Усім привіт! І сьогодні поговоримо про логічні операції. Насамперед хочу подякувати тим, хто підтримує мій канал. В'ячеслав, дякую за ваш сайт. Корисно заглянути і освіжити знання, але зменшіть шрифти. Окей, окей, потім зміню. І Дмитро, теж успіху. Дякую. Дякую всім, хто підтримав мій канал. Якщо будуть ще бажаючі підтримати, нижче відео присутні посилання на те, щоб підтримати автора. І сьогодні поговоримо про наші з вами все ж таки логічні операції. Це особливий клас операцій представляють порозрядні операції. Вони виконуються над окремими розрядними числами. У цьому плані числа розглядаються у двійковому поданні. Тобто, наприклад, 2 у двійковому поданні це буде 1 і 0, і має два розряди. І число 7 це 3 одиниці і має 3 розряди. І почнемо ми з вами з логічного множення. Множення проводиться порозрядно, і якщо в обох операндах значення розрядів дорівнюють 1, то операція повертає 1, інакше повертає 0. Тобто для двох наших бітів 1 і 0. <clears throat> Тобто це у нас з вами біти. Є певна така логічна табличка, що при логічному множенні, логічне множення, а у нас можуть бути наступні комбінації: 0, 0, 0, 1, 1, 0 і 1, 1. І з точки зору нашого логічного множення, за терміном, нам повернеться одиниця лише в тому випадку, якщо обидва наші з вами числа дорівнюють одному. 1, 0, 0, 0. А як це працює під капотом наше логічне множення? Наприклад, для двох змінних x1 і y1. Спочатку наше число з десяткової системи числення перетворюється на десяткову систему з десяткової на двійкову систему числення. <clears throat> Тобто, для того, щоб перетворити число з десяткового числа у двійкове, треба поділити на 2 доти, доки рештка у нас не буде дорівнювати або 1, або 0. Тобто ділимо 2 на 2 <clears throat> і отримаємо 1, ціла частина у нас 1, дробова частина 0. І збираємо це число зверху, знизу вверх. Яким чином? Тобто наша з вами двійка буде представляти наступну комбінацію: 1, 0, 1, 0. А п'ятірка те ж саме буде відбуватися. 5 ділимо на 2 І ми отримаємо ось тут 4, 2, рештка 1. Але у нас ось це число дорівнює 2, а 2 у нас більше за одиницю. Ділимо ще раз на 2. Ось тут у нас буде двійка, ось тут одиниця, а рештка 0. І тому 5 буде представлено, <clears throat> число 5 десяткової системи числення буде дорівнювати числу 1, ось 1, потім 0, 1, 1. І ось таким чином ми з вами отримаємо наші два числа з десяткової системи числення у двійкову. <clears throat> Далі, що у нас буде відбуватися? Ось у нас є число 5 у двійковій системі числення. Ось у нас з вами число 2 у двійковій системі числення. І ну, якщо у нас з вами верхнє число або нижнє більше за те, котре буде, то ми просто те, чого не вистачає, додаємо 0 і все. І тому <clears throat> при нашому логічному множенні, дивіться, за цією таблицею ми бачимо, що 1 та 0 дорівнює, ось 1 та 0 дорівнюють 0. 0. 0 та 1 дорівнюють 0. 1 та 0, знову ж таки, ось, дорівнюють 0. І в такому випадку нам, якщо ми будемо програмувати, все це перенесемо до нашої IDE-шки, ми створимо змінну int, котра дорівнює, змінна int x дорівнює 2, крапка з комою, int y дорівнює 5, int result дорівнює x логічне множення y. Все. І виведемо результат. Console write line result. Запустимо. І ми отримаємо ось наш з вами 0. Ось наш з вами 0. Тобто, все дуже просто. З точки зору <clears throat> алгоритму, перша дія буде перетворення числа x з десяткового числа у змінну x у двійковому форматі. <clears throat> Друга дія ось таблиця істинності. Таблиця істинності для логічного множення. Тобто все дуже-дуже просто. Тому логічне множення у нас з вами поверне одиницю, коли обидва наші біти будуть дорівнювати одиниці. Далі переходимо, зараз це приберу.
<clears throat> І далі у нас з вами буде логічне додавання, тобто вертикальний слеш. Схоже на логічне множення операція також здійснюється за двійковими розрядами, але тепер повертається одиниця, якщо хоча б у одного числа в одному розряді є одиниця. Тобто зараз ми це з вами розглянемо. З точки зору теорії, у нас є наше з вами логічне множення. Зараз, одну секундочку. Логічне множення або вертикальний слеш, і нам сказано, що якщо є хоча б одна одиниця. Тобто ми отримаємо для наших з вами бітів наступну ситуацію: 1 та 1 – 1, 1 та 0 дорівнюватиме 1, 0, 1 дорівнюватиме 1, 0, 0 дорівнює 0. <clears throat> І в цьому випадку ось наше число 2. Це буде у нас з вами 0, 1, 0. Це у нас двійка. І п'ятірка 1, 0, 1, як в попередньому випадку. Як в попередньому випадку. І 1, 0, 1, ось 0, 1, поверне одиницю, 1, 0 поверне нашу з вами теж одиницю, і 0, 1, ось він, поверне знову ж таки одиницю. І в даному випадку ми з вами отримуємо наступне число. Ось ми його конвертували і змінимо операцію. <clears throat> Поставимо наш вертикальний слеш замість нашої. І ось у нас число 7. Тобто, за своїми властивостями логічне додавання нагадує звичайне додавання. 5 плюс 7, ой, 5 плюс 2 це буде у нас з вами 7. <clears throat> Тут дуже-дуже-дуже все просто. Далі, логічне виключення або. Також цю операцію називають XOR. Нерідко її застосовують для простого шифрування. Тобто, у нас змінна x, наприклад, дорівнює 45, значення, яке треба зашифрувати у двійковому форматі. Ось воно. 1, 0, 2 одиниці, 0, 1. Ось у нас є змінна k, <clears throat> наприклад, вона дорівнює 102. У двійковому форматі ось вона представлена. І результатом буде число ось таке. Потім виводимо наше з вами число. І з точки зору <clears throat> таблиці істинності, XOR у нас буде істинним або одиницею лише в тому випадку, коли наші розряди будуть різні. Тобто 0, 1 поверне одиницю, 1, 0 поверне одиницю, 1, 1 поверне 0 і 0, 0 поверне 0. І тут теж у нас з вами нічого такого надзвичайного немає. І також треба зазначити найголовніше, що ця операція найчастіше застосовується для шифрування. Я візьму цей код, закину його до нашої IDE-шки. Зараз я що приберу ось ці записи і запущу. І запущу код, котрий скопіював. Тобто ми ввели значення 45, значення 102, потім у нас значення за допомогою XOR буде змінено, а потім ми його знову ж таки змінимо на зворотнє. Тобто, по факту, змінна encrypt буде нам символізувати зашифроване число, а decrypt, тобто ми дешифруємо число. І ось ми з вами подивимось на наш певний результат. І дивіться, ми число 45 зашифрували з допомогою нашого ключа 102, і у нас вийшло значення 75, а потім його розшифрували. Якщо вам ну, не дуже сильно це подобається, то краще згадати фільм «Енігма», де відбувалося дешифрування. Тобто ми можемо створювати якийсь ключ і за допомогою цього ключа як шифрувати дані, так його і дешифрувати. І тут знову ж таки проводяться порозрядні операції. Якщо значення поточного розряду обох чисел різні, то повертається одиниця, інакше повертається 0. Таким чином ми отримаємо з 9 та 5 як результат число 12. І щоб розшифрувати число, ми застосовуємо ту ж операцію до результату, те, що вже показав. І логічне заперечення чи інверсія. Ще одна порозрядна операція, яка інвертує всі розряди. Якщо значення розряду дорівнює 1, воно стає рівним нулю. І навпаки. Тобто ми будемо змінювати наше число на протилежне. На протилежне. І зверніть увагу на наступне. Якщо число 12 має в двійковому форматі ось таке представлення, то усі наші біти зміняться на зворотні. На зворотні. І воно, хоча ми ввели з вами число 12, зворотнє від нього буде мінус 13. Тут треба теж зауважити цей момент.
І подання негативних чисел. Для запису чисел зі знаком C# застосовується додатковий код, у якому старший розряд є знаковим. Якщо його значення дорівнює 0, то число позитивне, <clears throat> то його двійкове уявлення не відрізняється від нашого уявлення беззнакового числа. Наприклад, 001 у десятковій системі дорівнює одиниці. Якщо старший розряд дорівнює одиниці, ми маємо справу з негативним числом. Тобто, наприклад, у нас з вами є число 8 одиниць у двійковому представленні, і у двійковій системі становить мінус 1. І відповідно, що от таке число у нас становить мінус 13. І щоб отримати з позитивного числа негативне, його потрібно інвертувати та додати одиницю. Саме додати одиницю. <clears throat> Що це мається на увазі? Ось, наприклад, я це приберу. Єдине, що треба додати до нашої таблички невеличкий такий моментик, котрий буде символізувати, що буде при нашому запереченні. Так, наше заперечення, тобто така у нас фігурна лінія, буде нам символізувати наступне. Візьмемо від цих бітів. Від цих бітів 0, зворотній від нього 1, зворотній від 0 1, зворотній від одиниці 0 і 0. Ось він буде символізувати такі наші з вами дані. І реалізуємо це за допомогою програмного коду. Int x дорівнює, наприклад, ту ж саму 12. І напишемо з вами, як у нашому прикладі. Як у нашому прикладі, де змінна y буде у нас символізувати зворотнє. Окей. Int y у нас буде зворотнє від нашої змінної x. Console write line. І ось тут ми виведемо y. І наш y нам покаже мінус 13. І для того, щоб нам отримати просто зворотнє, додаткова інвертація плюс 1. Плюс 1. І в такому випадку ми з вами отримаємо число мінус 12. Мінус 12. Тому, що стосується <clears throat> наших логічних операцій, є у нас логічне множення, логічне додавання, логічне виключення або логічне заперечення чи інверсія і заперечення. Заперечення. Цю таблицю істинності можна запам'ятати, але краще її розуміти, як вона буде демонструвати наші побітові операції. А з точки зору теорії, на сьогодні в мене все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.